Усім привіт! Є в мене Cleisostoma arietina. Я напишу назву, щоб було <laughs> зрозуміліше в назві, як завжди, до цього коротенького відео. І тут завжди проблема з наведенням. Отакі масюські в неї бутони. Вона в мене вже квітла. Я не дуже рахую це, вважаю це то цвітіння моїм, бо це було після пересилки. І знаєте, як воно буває. Буває, ти отримуєш орху, проходить невеликий час, вона в тебе квітне, ти такий щасливий, а потім вона в тебе не квітне кілька років. І ти розумієш, що це цвітіння було не від того, що ти <laughs> гарна-гарна бубочка, а від того, що рослина стресанула, і це була її спроба а, розмножитися, так? От, але от мій старий квітконос, я його ще не зрізала, є попередній а, від постачальника теж не зрізаний. І є от мій, вже мій-мій. Тобто вона наростила оце, оце, оце і оце, і там ще он, а, новий листочок іде, і в мене є оце. Тож я дуже щаслива.